Як навчитися розуміти знаки від померлих родичів? Померлі родичі можуть давати про себе знати через різні знаки. Давайте зараз трошечки розберемося, що це за знаки. Найтиповіше це через сон. Вони можуть приснитися і або розмовляти, або показати певною дією. Тут уже треба тлумачити. Якщо самі не розбираєтесь, тому варто звернутися до спеціаліста. Розберемо ще дрібнички. Ви можете випадково зустрічатися з числами. Ну, наприклад, дата їхніх, їхньої смерті, того чи іншого родича, дата народження того чи іншого родича. Теж це знак, що з вами хочуть зв'язатися. І тоді варто просто подумки сказати, там, мама, тато чи бабусі, дідусі, я уважно слухаю, і спостерігати, синхронізуватися з простором. І просто цей день, коли ви це побачили, відчули, в цей день прийде обов'язково знак, він буде дуже-дуже явний, коли ви синхронізуєтесь, коли ви будете максимально в фокусі уваги побачити цей знак. Улюблена пісня родича, запах, ви можете почути запах, це теж є знак, що з вами хочуть зв'язатися. Інколи так буває, що ти просто відчуваєш присутність померлої людини, тобто це рідного, когось рідного, так? Ти знаєш цей запах, ти знаєш це відчуття, коли біля тебе стоїть мама, тато чи, чи дідусь, чи бабуся, так? Це однозначно. Тому може бути просто на відчуттях, що хтось біля тебе є. Далі це може бути фізичний зв'язок, це тоді, коли, наприклад, падає якийсь предмет, з полиці, наприклад, впала фотографія померлого чи померлої, або річ, яка належала твоїм рідним, які вже померли, теж може бути такий варіант. Часто буває так, що через природу проявляються душі померлих родичів. До прикладу, ви згадуєте про когось зі своїх рідних, яких немає біля вас поруч, так? І в цей момент, наприклад, через відкрите вікно чи двері залітає пташка, або метелик, або мушка, і починають біля вас крутитися. Те, що ви не можете пояснити собі, да, це відбулося просто враз. А далі ви думаєте, і в той час, коли ви думаєте, згадуєте про свого рідного, собака і кіт можуть поводитись не так, як зазвичай. Є дуже багато різних методів розпізнати ці знаки, але це основні.